Дональд Трамп вважає, що війна в Україні могла б закінчитися за три-чотири дні. Це можливо, якби не було необхідної зброї. Він підкреслює, що американська зброя на початку війни допомогла Україні зупинити великі наступи росіян. Коли Сполучені Штати надавали військову допомогу, Україна залишалася сильною. Трамп зазначив, що Сполучені Штати надали українцям найкращу зброю. Однак після його приходу до влади військову допомогу Україні зупиняли двічі. Це сталося в березні через сварку з Зеленським. В липні зупинка була через перегляд запасів зброї. Президент вважає, що саме американська зброя не дозволила Україні програти війну. Зараз передача зброї на паузі. Трамп готовий передати Україні десять перехоплювачів «Петріот». Він також шукає інші варіанти для постачання зброї Україні. Трамп вважає, що Путін не наважився б напасти на Україну, якби Сполучені Штати не виводили свої війська хаотично. Це, на його думку, дало російському диктатору шанс для вторгнення.